Іван Цибанєв проти Станіслава Соболєва. Фінал у вазі до 77 кілограмів. Перепрошую за таку накладку, але річ в тому, що у нас багато хто вже із учасників починають запізнюватися на транспорт, потрібно все пришвидшуватися. І тому трохи вже все йде не за регламентом, а вже за необхідністю мусимо трохи все робити. Бачимо 0-0 рахунок. Цибанєв представляє Донецьку область. Олег Євтушенко знімає його сутичку традиційно, щоб потім все це діло передивлятися. Бал здобуває зараз Соболь. Соболь впевнено працює. І ви знаєте, от фізично сильний такий хлопець. Соболь. Ну, подивимось, давайте подивимося, що зараз буде. Технічний спортсмен Соболь. Помиляється зараз Цибанєв. Подивіться, як 2 бали. Ну, місце зрозуміло, але нащо ж перевертатися самому? Ще й Соболь зараз... Ні, ну, вийшов із складної ситуації. Цибанєв. Але 2 бали віддав. 0-3. Місце це навіщо перевертатися? Ну, трохи наче це, ну, але, знаєте, є сила у Соболя. І Соболь має таку потужну, дивіться, він іде вперед, він змушує чомусь, знову тут, не знаю причина яка, відступає Іван Цибанєв. Звісно, це ще не кінець, це тільки початок, це тільки перший період, 1,5 хвилини до кінця першого періоду, але початок поки що за Соболем. Соболю, як мені здається, важливо зараз все уважно зважити, не поспішати, ну, тобто маю на увазі діяти більш помірковано і спокійно, тому що Цибанєв має досвід, і Цибанєв зараз, можливо, свідомо дозволяє так відчути перевагу. Вот. Чекаємо на дію. Ну, от міць Соболя, вона трохи, мені здається, кидається в очі, його ці руки, сильні плечі, його постійний оцей така диктат. І він справді диктує, він справді нав'язує, він працює, от, він іде вперед. Тому поки що Цибанєв більше захищається. Фізично ми відчуваємо перевагу Соболя в цьому поєдинку. І те, що постійно пасивно відходить, іде, от знову Соболь іде вперед. Тут така робота по краю пройшов, дивним чином не вийшов Цибанєв, але він уникає боротьби. Ось чому річ. Можливо, не було виходу, але уникає боротьби. Що в цьому разі треба робити? Коли борець рятується втечею. Він не стоїть, він просто тікає. Так він не вийшов за край, але ж боротьба передбачає те, що борець буде боротися, борець буде Або стояти, або намагатися йти вперед. Але Соболь не дозволяє нічого зробити Цибанєву. Ось в чому річ. Соболь перемагає з рахунком 0-4, як ми бачимо зараз. І Соболь просто от намагається декласифікувати свого опонента. Не знаю, можливо, є якась інша причина, про яку я не знаю. Можливо, є травма. Друзі, скажу чесно, я поки не знаю. Но перший період проходить повністю за ініціативи Соболя. Він домінує і він попереду. Олег Євтушенко зараз разом з Сергієм Васильченком допомагають Цибанєву відновитися, а Сергій Мальцев разом з Сергієм Рутенком налаштовують на вирішальну сутичку Станіслава Соболя. Теж хороший і технічний спортсмен. Но тільки питання, от, чи це тактика, чи це частина плану, чи це справді, от, наче зараз розуміє Цибанєв, підворот! Ні, зреагував Соболь, причому збитий сильний Соболь легко зреагував, у Цибанєва атака не пройшла. Ви знаєте, от я так скажу, якщо в класі Цибанєв не поступається Соболю, то в силі і міці однозначно поступається. Оці руки сильні, згадайте Козуба про поєдинку проти і Пешкова, і Васецького, от щось подібне зараз Соболь настільки додав, що просто Цибанєву складно нав'язати. От коли борець тебе змушує відступати, дуже непросто. Розумієте, в чому річ? І перевага зараз все-таки контролює ситуацію Соболь. Активізувався, безумовно, і Цибанєв зайти назад, але знову, як то кажуть, стоп! Удар головою був в груди, не битися, не битися. Був удар в груди, ненавмисний удар, ненавмисний удар. Зауваження, зараз головою треба уважно працювати, все правильно робить арбітр. Він попереджає, вчасно попереджає, бо був удар головою із боку Соболя. Він дуже хоче здобути звання чемпіона, це зрозуміло, Цибанєв не менше цього хоче. Але Цибанєв, розумієте, його ще дратує те, що він нічого зробити не може. Ось в чому річ. Може в партері що зробить? Ну в стійці ми бачимо, нічого не може зробити. Тому подивимось зараз партер. Справді, коли технічний, знаєте, вже досвідчений спортсмен от, почувається в стійці безпорадним, ну я розумію, стан психологічно складно це визнати. Ну, от, стоїть цей Соболь і все, і що ти будеш робити? Ззаді підняв! Кидок не проходить, без оцінки.
Слухайте, ну от що Цибанєв не робить ні в сітці, ні в партері, поки нічого не вдається. Накат треба робити, задній, а краще заднім. Може встати, він вміє це робити, переступити на краю. Переступає, встає, кидок! 2 бали зараховано Івану Цибанєву. І рахунок стає 3-4. 3-4 стає рахунок в цьому поєдинку. Півтори хвилини до закінчення. Цибанєв значно скорочує ситуацію. Він не зумів зрівняти рахунок, але скорочує розрив. Ще раз підворот. Тепер в партері що міг, зробив. Молодець Іван боровся, знайшов, витягнув заднім, провів кидок на 2 бали. Неповноцінна вийшла дія. Тим не менше, 3-4, скоротив розрив. Все, що... А завдання, а Соболь тепер буде намагатися от вистояти. Утримає, не утримає Соболь. 3-4. Ну, бачимо, як вони б'ються. І бачимо, що, друзі, ще раз, давайте ми ще раз маємо озвучити складові успіху борців греко-римського стилю. Безумовно, фізична сила. Те, що сьогодні, зараз, в даний момент демонструє Соболь. Фізична міць і потужність. Це, зауважимо, що не втратив швидкості при цьому Соболь. Це не заважає, не зробило його закутим, збитим, якимось закритим. Він іде вперед, він діє досить легко і швидко. Це дуже важливо. Швидкість також має значення. Функціональна підготовка. Дивіться, заключна хвилина, як легко дихає Соболь, як легко дихає Цибанєв. З цим теж, це теж дуже важливий момент. Психологічний настрой і віра в свої сили. Це є і у Цибанєва, це є і у Соболя. Поєдинок за звання чемпіона. Цибанєв поступається, змагається до заключної секунди. 25 секунд залишається до закінчення цього поєдинку. Все, що міг, видав Цибанєв. Мені здається, він себе переміг, він себе перевищив в цьому фіналі. Він, подивіться, він активізувався наприкінці сутички, йде вперед, але немає захватів. Пішла акробатика і заключні секунди. Друзі, Станіслав Соболь вистояв, дуже технічний спортсмен, борець Кривого Рогу, борець, який сьогодні, я так зрозумію, навчається і в Харкові, і, відповідно, змагається за Харків. Лишається хвилина і, ой, секунда. Секунда, лунає гонг. Станіслав Соболь, чемпіон України
Переможець був Соболь Станіслав, Харківська область, і став чемпіоном.
у вазі до 77 кілограмів. Серед борців до 20 років. Сам дуже радіє цьому успіху Соболь. Ну, він справді технічний, талановитий спортсмен. Маємо це ми з вами визнати. Це велика робота, велика праця стоїть за цією перемогою, за цим успіхом. Вітаємо Соболя, вітаємо Мальцева, вітаємо Рутенка, вітаємо Харків. Тут все було, як то кажуть, по чесноку.